Диявольський план Путіна, він намагається захопити нашу територію за допомогою своїх зеків. Ви тільки подумайте, який цинічний розрахунок. Він воює, водночас вбиває своїх гвалтівників, вбивць, грабіжників. Лише за попередньою інформацією російських правозахисників в Україні вже загинуло 120 тисяч російських ув'язнених. Ось свіжа новина. Лише в Свердловській області ліквідували дві доволі великих виправні колонії ВК-62 та ВК-55 і ще 5 менших. Десятки російських колоній на межі закриття. В деяких залишилося по 15-20 зеків. Всі інші пішли на фронт. Загалом на Росії планують закрити 57 колоній, кожна з яких відправила на фронт приблизно 1000 злочинців. Ну і зрозуміло, що не всі йдуть добровільно, особливо останнім часом, але їх там стимулюють. Наприклад, в одній з колоній за Уралом вимкнули опалення в 30-градусний мороз. І вимкнули лише тоді, коли зеки підписали контракт. Зрозуміло, що більшість із них уже догнивають в чорноземах на сході та півдні України. Наприклад, сумнозвісний Пригожин, очільник ЧВК Вагнера, заявляв, що лише під Бахмутом, лише серед його бійців, які складаються із зеків, загинуло 20 тисяч.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Посмотрите на них, сука!
Тобто число у 120 тисяч може бути. І переважна більшість із них уже національні герої, і їхні портрети вже вивішують у містах та селах, яких вони вбивали, гвалтували і грабували.
Этот Синицын у нас убил когда-то здесь женщину, двое детей остались без матери. Убил ее жестоко, он ее изнасиловал, он ей выкалывал глаза. Он ее просто всю, я не знаю, ну это урод. Он призывался, не призывался, он пошел из тюрьмы. И, в общем, он там и, не знаю, даже погиб, нельзя это назвать, сдох, я так назову.
Але загинули не всі. І саме в цьому місці диявольський план Путіна дає збій. Тисячі колишніх зеків повернулися додому. Уже без судимостей і без страху. Вони знають, що тепер можуть робити вдома все, що їм заманеться. Їх на зону уже не відправлять. Їх не будуть піднімати о 6 годині ранку і примушувати валити, рубати ліс до пізнього вечора. Максимум за якийсь черговий злочин їх можуть знову відправити на фронт. Тому вони почуваються безкарними. У їхню пресу потрапляють випадки, які поки що вражають навіть росіян. Наприклад, режисера Єралаша. Був такий гумористичний дитячий кіножурнал Білостоцького засудили до 14 років колонії за педофілію. Тут, вибачте, без подробиць. Так от, прямо з в'язниці він поїхав на фронт, трохи повоював і опа, він уже на волі. Ще й з медаллю.
Зараз в Росії взагалі-то сплеск сексуального насильства над дітьми. Про це повідомляють знову ж таки їхні правозахисники. Вони кажуть, таких випадків фіксується у 6 разів більше. Звичайно, не всі ці злочини скоюють СВОшники, але кажуть, вони подають приклад. А ось це відео ми вам повністю не покажемо, воно просто страшне. Черговий російський герой відбирає новонароджену дитину і довго з насолодою вбиває свою співмешканку. Інші просто дивляться і, як бачите, знімають відосики. Зростання злочинності в Росії – це насамперед результат їхньої воєнної пропаганди, бо коли оцим збочинцям дуже довго і натхненно розповідають, що вбивати, наприклад, українців можна, то вони в першу чергу чують слово «вбивати можна». Самі ж герої так званої СВО, не обов'язково колишні зеки, вже відчувають себе королями життя і вже влаштовують на Росії ось такі перформанси.
Ты, чеченская ебаная морда!
І це лише початок. Вже зараз колишні СВОшники збиваються у великі банди і грабують цілі райони. А після війни все стане значно серйознішим. Банди будуть більші, у них буде серйозне керівництво, серйозна зброя, не лише автомати Калашникова, а можливо навіть і гранатомети, буде прослушка, будуть свої люди в корумпованій поліції. І головне, вони не боятимуться вступати в бій з тією ж самою поліцією, тому що вони вміють і знають, як воювати. Ви скажете, що це мої фантазії, а ви почитайте про банди колишніх військових, які діяли після Другої світової війни. Диявольський план Путіна спрацює проти самої Росії. Зеків у тюрмах і самих тюрм, звичайно, стане менше, а от злочинців на вулицях Росії стане більше. Процес пішов. Побачимось.